Вітаю! Що ви знаєте про пенсію? Останнім часом в мас-медіа та на офіційному рівні часто можна почути тривожні новини. Пенсійний фонд України на межі банкрутства. В майбутньому на пенсії розраховувати не варто, адже система може просто зникнути.
За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, за 15 років в Україні пенсії не буде. Тож починайте заощаджувати.
Особливо, якщо вам зараз 40 чи менше, то пенсія вам вже не світить. Ось така новина.
40-річним українцям не світить пенсія від держави. Міністр фінансів заявив, що тим, кому зараз 40 і хто не матиме накопичень у приватних пенсійних фондах, не варто розраховувати на виплати від держави у старості.
Чи знали ви, що ваші внески до пенсійного фонду йдуть не на ваш рахунок, а на виплату нинішнім пенсіонерам? Це основа солідарної пенсійної системи першого рівня пенсійної системи України. Ваш роботодавець чи ви особисто робите внески, але ці кошти не відкладаються для вас, вони перерозподіляються, щоб забезпечити пенсії нинішнім пенсіонерам, вашим рідним, сусідам або навіть незнайомим людям. І якщо зараз ви забезпечуєте пенсії іншим, то хто забезпечуватиме вас, коли ви вийдете на пенсію? Проблема в тому, що народжуваність в Україні значно впала. Покоління бейбі-буму, народжене в 1946-64 роках, вже на пенсії. Але кількість працюючих людей, які мали б їх утримувати, катастрофічно мала. Для нормальної роботи солідарної системи потрібно 5-7 працівників на одного пенсіонера. Для базової стабільності хоча б троє. Але реальність така, що сьогодні один працівник утримує одного пенсіонера. І ця пропорція з кожним роком погіршується. Народжуваність падає, смертність залишається такою ж. Солідарна пенсійна система просто не відповідає сучасним умовам і не може гарантувати фінансової стабільності в майбутньому. Тож чи варто чекати, поки система зміниться? Чи час самостійно почати дбати про своє майбутнє? У сучасному світі низька дитяча смертність дозволяє людям мати менше дітей, адже проблема в багатодітних сім'ях для підтримки в старості більше не є критичною. До того ж, шлюби укладаються пізніше, і багато хто обирає кар'єру замість сім'ї. Водночас тривалість життя зростає, і все більше людей доживають до поважного похилого віку. Реальність така, що покоління працівників, які б мали забезпечувати нинішніх пенсіонерів, просто не народилось, а демографічна криза лише погіршує ситуацію. До цього додається ще одна проблема – зарплати в конвертах. Офіційне працевлаштування на мінімалку, а також велика кількість людей, які працюють за кордоном і не сплачують податки в Україні. Пенсійний фонд України давно банкрут, а його дефіцит компенсується з держбюджету. Щороку це коштує державі мільярди гривень. Сам фонд працює за принципом перерозподілу коштів. Він не інвестує і не примножує гроші.
Тому з кожним роком коштів стає все менше, а пенсійні виплати дедалі більше залежать від демографії. Україна планує впровадити накопичувальну пенсійну систему, другий рівень пенсійного страхування. Ця система передбачає, що працівник або його роботодавець регулярно сплачують певний відсоток зарплати на персоніфікований рахунок. Ці внески накопичуватимуться протягом трудового життя і доповнять солідарну пенсійну систему. Звучить краще, ніж виключно солідарна система, адже хоч частина коштів буде йти саме на ваш рахуночок. Але чи забезпечить це гідний рівень життя в пенсійному віці? На жаль, мінімальні відрахування означають мінімальні виплати. Дива не буде. То що робити, аби забезпечити собі гідну пенсію та фінансову стабільність у старості? Чому важливо відкладати гроші на майбутнє вже сьогодні? Більшість людей часто недооцінюють важливість накопичення на пенсію, відкладаючи це на потім. Багато хто замислюється над цим занадто пізно або відкладає малесенькі суми, які не здатні забезпечити гідний рівень життя в старості. Чим раніше ви почнете накопичувати, тим менше вам доведеться відкладати щомісяця. Наприклад, якщо почати відкладати в 40 років, потрібна одна сума, а якщо в 20 – значно менша. А тепер уявіть, що ці кошти не просто лежать, а працюють під складний відсоток протягом десятків років. А якщо до цього додати індексацію, яка захистить ваші гроші від інфляції, то результат вражатиме. Це чудова можливість доповнити державну пенсію, яка, як ми знаємо, не завжди здатна забезпечити достатній рівень життя. І саме такі можливості пропонує третій рівень пенсійної системи України – недержавне пенсійне забезпечення. Згідно з законом про недержавне пенсійне забезпечення 1057, саме компанії зі страхування життя є суб'єктами, які допомагають створювати стабільне пенсійне забезпечення. У багатьох країнах світу страхові компанії лайфові відіграють ключову роль у вирішенні питань фінансової стабільності на пенсії. Основні переваги недержавного пенсійного забезпечення – пенсія не залежить від стажу чи розміру заробітної плати. Ви самостійно обираєте розмір і періодичність внесків, а також порядок виплат. Ви визначаєте свій пенсійний вік, коли зможете отримати кошти. Індексація захищає ваші заощадження від інфляції. Ви можете в будь-який момент перевірити стан свого пенсійного рахунку. Кошти інвестуються у прибуткові фінансові інструменти, що дозволяє збільшувати розмір майбутніх виплат. Можливість включити додатковий захист на випадок непередбачуваних ризиків, отримати податкову знижку. Кошти на пенсійному рахунку успадковуються вашими рідними. Навіть якщо ви працюєте за кордоном, це не заважає створити собі пенсійне забезпечення в Україні. Найголовніше, сума майбутніх виплат залежить не від уряду, а виключно від ваших рішень сьогодні. Пам'ятайте, що кожен ваш крок до накопичень наближає вас до стабільного, гідного майбутнього, правильних фінансових рішень та забезпеченого життя.